Вітаю глядачів мого каналу в рубриці «Закупи на тиждень». На цей раз теж закупи були в METRO і в АТБ. Знову ж таки. Починаю з METRO. Ріоба печиво Туті Фруті. Як завжди, кілограмова коробочка 169,90 за кілограм. Персимон, хурма, тобто кіло 655 грамів, ціна 99 гривень, вийшло на 163,85. Кетчуп Торчин, два штучки по 32,90. І того 65,81 копійка. Молоко згущене варене Іриска. Дві штучки по 53,50. Хліб столичний житній. Такий. 44,40. Кава в зернах. Отака кава. Кілограмова. Коштує вона 70 719 гривень за кілограм. Дві упаковочки. Маємо кавомашину і потребуємо іноді такої кави. Іноді, а постійно, якщо чесно. Ласощі для котів. Це для моєї кіці. Три штучки по 9,50. Сир. Сир тостерний гауда. Такий по 49,92 штучки. Гауда і дві штучки чеддера по теж 49,90. Далі. Сметана. Сметана 15% 30, 300 грамів 38,90.
Хліб житній коріандр. Такий собі купляю. 30 гривень 90 копійочок. Глобино пепероні. Ковбаса. Така ковбаса. 134,90 за таку паличку. В ній 300, а, 270 грамів. Далі коржі. Коржі шоколадні. Тортика якогось скліпаємо. 104 гривни такий коржик. Такий, от такий от. 104. Так. В ньому 400 грамів. Цукор білий, звичайний. Кілограмова пачечка. 28,50. Банани. Кіло 28. 59,88 копійочок за кілограм. І тут в цій в'язочці вийшло 76,64 копійки. Селянський кефір. Кефір селянський 39,90 за 900 мл. Так, хліб такий, два штучки по 32,20. Ковбаса суджук 129,90 за паличку, в паличці 300 грамів. І саме головне, розходний матеріал до тої кави, що ви бачили, і до тої кави машини, на яку ми присіли, молоко. Молоко отаке. Тут 15 штучок по 33,90. Всього вийшло 508 гривень 50 копійочок. Нагадую, що закупи ми робимо на тиждень. Молока нам вистачає на 2 тижні. Тобто ми купляємо його на раз у 2 тижні. Слідуючий чек — це АТБ. АТБ починаємо ми з чіпсів. Чіпси 48 гривень пачечка. І, ну, і ця, і ця по 48 гривень. Далі грудинка. Ось така грудинка. 121 гривна 21 копійка. Це за цю упаковочку. Тут 736 грамів. Ціна за 1 кілограм 164 гривни 69 копійок. Далі лаваш вірменський. Щось будемо крутити. 17,90. І капуста цвітна. Оця голівка получилася на 58 гривень 20 копійочок. Тут в ній кіло 176 грамів. І за 1 кілограм цієї капусти 49 гривень 49 копійок беруть. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До нової розпаковки.